Вітаю! Сьогодні я хочу вам запропонувати виконати вправу, яка допоможе справлятися з щоденним емоційним стресом. Вже майже два роки українці живуть у стані стресу, постійного виснажливого стресу. Ми багато отримуємо інформації, яка впливає на наш психологічний емоційний стан, і не завжди встигаємо відновлюватися. Мистецтво змін, реагування на виклики нашого життя пов'язане з нашою здатністю врівноважувати стрес та спокій. Для того, щоб забезпечити собі спокій, краще реагувати на стресові ситуації, відновлюватися, нормалізувати свій стан щодня, зробити таку гарною навичкою для того, щоб почуватися краще. Я хочу вам запропонувати вправу, яка називається «Білий птах». Це вправа візуалізація. У цій вправі ми будемо використовувати символи. Чорний птах – це а, символ стресу, білий птах – це вселенська сила перетворення. І ми будемо потирати руками, і це буде символом перетворення негативної енергії на позитивну. Починаємо. Сядьте, будь ласка, зручно. Зробіть вдих-видих. Ще раз вдих-видих. Не форсуємо дихання. Намагаємося робити це спокійно. Вдих-видих. А тепер, будь ласка, уявіть, що перед вами чорний птах. І розмістіть ваш стрес чи вашу тривогу, чи будь-який стан, який вам дошкуляє, заважає, розмістити у чорного птаха. Тепер дозвольте чорному птаху присісти на вашу праву руку. А у ліву руку покладіть білу кулю. Куля, яка є вселенською силою перетворення.
Права рука – чорний птах, у якій ви розмістили ваш стрес, а ліва рука – куля, яка світиться білим світлом. А тепер, будь ласка, зведіть руки і потріть їх. Ви відчуєте тепло. Так, потираємо руки, ще трішки, спокійно дихаємо, вдих-видих, потираємо руки. І під час того, як ви потираєте руками, відбувається чудове перетворення. Розводите долоні, і в них з'являється прекрасний білий птах. Підніміть руки угору і випустіть птаха у світ. Вдих-видих. Посміхніться, будь ласка. Радійте вашій здібності здійснювати зміни. Стрес перетворився у спокій. Відбулася трансформація. Відчуйте спокій і радість. Якщо порівняно з тим, як ви себе відчували на початку, перед тим, як ви починали виконувати вправу, ви стали спокійніші, тривожність знизилась, ваші відчуття, що вам заважали, зменшились, це дуже добре. Бажаю вам гарного дня, бажаю, щоб ваш стан нормалізувався і у будь-який час, коли ви будете відчувати занепокоєння, тривогу, ще будь-які стани, які вам заважають, ви могли покращити свій стан швидко, безпечно і почуватися себе гармонійно. Гарного дня!